Усім привіт! Сьогодні супер спонтанне відео, вирішила записати його просто так по імпульсу, тому що зараз обробляла ваші запити і зрозуміла, що от люди діляться на дві групи. Перші – це ті, хто хочуть знайти себе, хочуть знайти своє призначення, зрозуміти, як вони можуть реалізувати свій потенціал, взагалі, де їх потенціал. І друга категорія людей – це ті, хто вже розвивається у своїй сфері, але не розуміє, як досягти більшого, або ж знецінює те, що вже має зараз, і в постійній гонці за краще. І насправді ще були запити про відносини, це теж досить актуальна тема, і про ресурс, про стан, тому що у багатьох з нас зараз вигорання, часто в нас нересурсний стан, і це зрозуміло, тому що ну, не в дуже такій ресурсній обстановочці ми зараз з вами живемо. Всі розуміють, про що я, новини, ось ця напруженість, яка просто літає в повітрі, постійний стрес, і, звичайно, це впливає на наш стан. Але я думаю, ви помічали, що є люди, які, не дивлячись ні на що, вони все одно мають купу енергії. Вони все одно знають, як повернути себе в цей ресурсний стан, не дивлячись на зовнішні обставини. І сьогодні я хочу поділитися з вами в тому числі цим секретом стосовно енергії. І е, загалом хочу підмітити п'ять факторів, опираючись на які, враховуючи які, ви зможете досягти абсолютно будь-якої цілі в будь-якій сфері вашого життя. Тому що абсолютно кожен з нас має свої мрії, цілі, бажання, але чомусь вони не збуваються. Чомусь все приходить не так швидко, як нам того хочеться. Чомусь ми не отримуємо те, чого так сильно хочемо. І сьогодні ми з вами поговоримо про це, поговоримо про те, як отримувати, як реалізовувати бажане і що стоїть за цим. Перший фактор – це наш фокус уваги. Дивіться, те, куди ви направляєте свій фокус уваги, те ви і отримуєте. Абсолютно все починається з наших думок. Все те, про що ми думаємо, туди ми направляємо свій фокус уваги, на тому ми фокусуємося. І саме туди йде переважно більшість нашої енергії. А там, де наша енергія, те ми і отримуємо. Відразу на прикладі, якщо ви зосереджені на тому, що у вас постійно недостатньо грошей, недостатньо ресурсу, недостатньо енергії, недостатньо бажання, і ви щоранку прокидаєтесь і кажете собі або кажете іншим, та блін, у мене знову не вийшло, знову не вистачає грошей, знову прогоріло, знову там щось не так. То це говорить про те, що навіть якщо ви дуже сильно всередині себе хочете, щоб у вас все вийшло, щоб у вас був достаток, щоб ви реалізувалися, але щодня, маючи в голові ось цю думку про те, що Не виходить, мало, недостатньо, ви саме туди направляєте свій фокус уваги, саме туди йде ваша енергія і ваш ресурс. І саме це ви і отримуєте. Бо це насправді м- помилка багатьох людей. Вони зосереджені на тому, чого вони не хочуть. Я не хочу бути бідним, я не хочу бути хворим, я не хочу, щоб в мене там щось не вийшло. Але наше підсвідоме зчитує це як «я хочу». Тому що відразу приклад, от зараз я вам скажу, не уявляйте слона. І, звичайно, ви уявите слона, тому що так працює наше підсвідоме. Воно не зчитує ось цю частинку «не». І більше того, кожного разу повторюючи те, чого ви не хочете, ви саме на цьому і фокусуєтесь, і саме це ви і притягуєте в своє життя. Тому перше, з чого варто почати, це взагалі проаналізувати, а про що я думаю протягом дня. Чи мої думки переважно деструктивні, чи позитивні? Я протягом дня в більшості часу думаю про якісь ідеї, про якісь нові проекти, або ж я просто тону в цих деструктивних думках про минуле, про майбутнє, про те, що могло би бути, про те, що я би могла зробити, але не зробила, і тому подібне. Тому перше, що варто зробити, це взагалі проаналізувати, про що ви думаєте. Тому що те, про що ви думаєте, впливає на те, як ви дієте. А те, як ви дієте, впливає безпосередньо на ваше життя. Розумієте? Тому аналізуємо і, звичайно, не забуваємо про медитацію, тому що медитація – це єдиний шлях, єдиний спосіб, дієвий інструмент, щоб зупинити ось цей безкінечний потік думок, який просто захламляє е, ваш розум. І більше того, саме думки, а вони в більшості деструктивні, саме думки забирають більшість нашої енергії. І, звичайно, коли ви прокидаєтесь, берете в руки телефон, сидите в телефоні, потім ви йдете працювати, теж, можливо, сидите в телефоні або за комп'ютером, потім вечором ви приходите знову в телефоні, дивитесь новини, ви не приділяєте час на медитації, на практики, і потім ви відчуваєте знесилення, ви відчуваєте, що у вас немає енергії, ви не розумієте, куди дівається моя енергія. Ну, дійсно, куди дівається ваша енергія? Номер один – це ваші думки. Також новини, якесь обсуждення сплетен, соціальні мережі, ви скролите стрічку Інстаграму, Тіктоку щоденно, і ви просто туди зливаєте свою енергію. Ну, тобто задумайтесь, ви не можете знайти час п'ять-десять, буде супер, якщо двадцять-тридцять хвилин, щоб зробити медитацію, щоб повернутися до себе, щоб очистити свій розум, щоб до вас прийшли нові чисті ідеї, щоб просто відчути себе в ресурсі, щоб відчути спокій і легкість, але ж ви знаходите час для того, щоб посидіти в Тіктоці, в Інстаграмі, позалипати там на якісь відео. Тому, будь ласка, ось цей момент треба проаналізувати і виправити, тому що саме це безпосередньо впливає на те, що ви маєте в своєму житті і чому немає того, чого ви так сильно хочете. Номер два – це зворотня петля вашого бажання. Зараз поясню. У мене є е, ось така доска. Секундочку. Ай, який нам фломастер брати? Давайте червоний. Хочу вам продемонструвати. Справді дуже цікава штука. Я... Так. Вона така шумна. Дуже цікава насправді штука, яка називається зворотня петля нашого бажання. І зараз я вам так наглядно продемонструю, чому те, чого ви так сильно хочете, воно не збувається. І я думаю, ви помічали, що були такі в нас бажання, ну в кожного з нас, от ми чогось дуже сильно хотіли, і воно не збувалось. І як тільки ми це відпускали, воно збувалось, воно приходило в наше життя. Стовідсотково у вас таке було. В мене таке було дуже багато разів, у моїх знайомих. Ну, тобто, я точно знаю, що у кожного з вас таке було. І зараз я поясню, як це працює і наскільки взагалі важливо усвідомлювати зворотню сторону свого бажання. Як то кажуть, завжди є інша сторона медалі. І найчастіше ми про це не думаємо, ми це не враховуємо, ми не думаємо про наслідки. Але наше тіло, наша психіка, воно трішки розумніше і воно турбується про нас, і тому багато з того, чого ми хочемо, воно не збувається. Зараз наглядно показую, як це відбувається. Дивіться, я, звісно, не художник, але постараюсь зробити гарно. Ось це ваше бажання. Це те, чого ви дуже-дуже сильно хочете. А ось це зворотня сторона вашого бажання. І вона проявляється якби в мінусі. Ви, до прикладу, дуже сильно хочете знайти партнера, знайти кохання свого життя, вибудувати нарешті класні відносини. І здавалось, що поганого в цьому бажанні? Ну, це нормальне бажання, кожен з нас хоче мати здорові, класні відносини. І це бажання для вас є дуже важливим, ви розумієте, е- якого партнера ви хочете бачити біля себе, ви розумієте, на що вам це. Ну, тобто ви максимально усвідомлюєте своє бажання і ви дуже сильно цього хочете. Але те, наскільки ви сильно цього хочете, настільки ж сильно ви боїтесь це втратити. І наша психіка, вона м- Вона сформована таким чином, щоб захищати нас від сильного негативного деструктивного впливу. І зараз я покладу. І за бажанням мати класного партнера біля себе стовідсотково стоїть страх залишитися однією, залишитися без відносин. Ви можете навіть перевірити, от візьміть будь-яке своє бажання, там, хочу реалізуватися як е, співачка. І запитайте себе, от уявіть, а якщо я ніколи не стану співачкою? Якщо ця мрія ніколи не здійсниться? І поспостерігайте за відчуттями в своєму тілі, можливо, за своїми думками. І от те, наскільки сильно ви боїтесь, що цього не буде у вашому житті, або що ви це можете втратити, от настільки сильно ви насправді віддаляєте себе від реалізації цього бажання. І звучить парадоксально, але для того, щоб отримати те, чого ми хочемо, ми маємо відноситись до цього як до чогось, ну, типу, ну, це норма. Так, в принципі, і має бути. Тому що коли ви тремтите над своїм бажанням, коли при думці, що це може стати реальністю, ви ж прям, знаєте, на рівні тіла прям все зжимається, то насправді ви подаєте сигнал в своє тіло, що щось відбувається, щось ненормальне, щось, щось нездорове відбувається. І а, ваше тіло подає сигнал в мозок, що сос, щось не так, типу, зупини, я не розумію ці відчуття. І мозок такий, окей, блокуємо. І таким чином ви самостійно на підсвідомому рівні блокуєте своє бажання. Тому для того, щоб ваші бажання ставали реальністю, а особливо ті, які ви дуже сильно хочете, щоб прийшли у ваше життя, ви маєте, по-перше, проаналізувати, які страхи стоять за цим бажанням, що буде, якщо я це не отримаю, як зміниться моє життя, коли я це отримаю. Найголовніше, що буде, якщо я це втрачу. І поки ви не пропрацюєте ось цей страх втрати бажаного, то це бажане поки не увійде у ваше життя. Як працювати зі страхами? Ви можете звернутися до мене, як до психолога, до коуча, до нейролінгвістичного спеціаліста, людини, яка розуміється на вашій підсвідомості. Ви можете за допомогою медитації, за допомогою практик пропрацювати певні страхи і наблизити себе до бажаного. І так, третє.
Це без цього ви просто не зможете бути свідомою, щасливою людиною, яка реалізована, яка живе в гармонії і має все те, чого вона хоче. А поки ви не візьмете відповідальність за своє життя на себе, поки ви не вийдете зі стану жертви і не війдете у стан творця, ви не зможете жити повноцінне, щасливе життя і мати все те, чого ви так сильно хочете. Тому що насправді багато дорослих людей все ще знаходяться в позиції жертви. Тобто це люди, які звикли звинувачувати себе або навколишній світ у тому, що в них чогось немає, що в них щось не вийшло, що в них щось не так в їхньому житті. І якщо ви відслідковуєте, що так, дійсно в мене є таке, що іноді я можу звинуватити когось або щось в тому, що я чогось не маю, чогось не досягла, щось у мене не так в житті, поки ви не усвідомите, що все те, що є у вашому житті, це наслідок ваших дій і виборів, то ви не зможете жити зі стану творця, а тільки творці можуть свідомо обирати все бажане у своє життя. Тому, якщо ви помічаєте, що десь ви впадаєте в позицію жертви, десь ви впадаєте в інфантильну дитячу позицію, то з цим треба працювати. І відразу перейдемо до четвертого. Це самоцінність. Відразу хочу помітити, що самооцінка і самоцінність – це абсолютно різні речі. Тому що самооцінка, вона може коливатися. Сьогодні ви собою задоволені, завтра не дуже. І це нормально. Самоцінність – це те, наскільки ви відчуваєте себе цінною та важливою людиною у цьому світі. І якщо у вас не вибудована внутрішня опора, якщо думка інших людей впливає на нас, на вас, і вона більш значима, ніж ваша думка про себе, то це говорить про те, що у вас немає внутрішнього стержня, він просто у вас не вибудований, він зруйнований внаслідок якихось певних травматичних дій загалом з дитинства. І його треба вибудовувати, тому що людина, яка не цінує себе, і людина, яка не усвідомлює свого потенціалу, не усвідомлює, наскільки вона цінна, важлива, не усвідомлює своєї місії, то ця людина не зможе досягати бажаного, ця людина взагалі не зможе кайфувати від того життя. Тому що дуже багато людей насправді живуть за якимись стандартами, люди йдуть за бажаннями навіяними інших, люди роблять те, що від них очікують інші, і потім почуваються глибоко нещасними людьми. Ну, звісно, тому що якщо ви не знаєте себе, якщо ви не витрачаєте як мінімум двадцять хвилин в день, щоб почути свій внутрішній голос, щоб зупинити, знову ж таки, ось цей потік думок, то як ви можете бути в ресурсі, як ви можете бути задоволеним своїм життям? Тому дуже важливо, знову ж таки, Повертатися до себе, дізнаватися, хто я, що я, про що я, вибудувати свою внутрішню опору, навчитися відстоювати свої кордони, усвідомити свою цілісність, усвідомити свою важливість, свою цінність. І виходячи з того, по-перше, вас люди почнуть сприймати зовсім по-іншому, а, а по-друге, ваше життя, воно набуде зовсім інших фарб. І нарешті ми дійшли з вами до п'ятого фактору. А, дуже важливо взагалі мати чітке розуміння того, чого ви хочете мати в своєму житті. Тому що досить часто до мене приходять люди, і вони кажуть, я хочу класно жити, так, я хочу там реалізуватися а, в кар'єрі, я хочу знайти своє призначення, я хочу класні відносини. А, і потім, коли я питаю у людини більш детально, а що саме ти хочеш, як виглядають твої класні відносини, як виглядає твоя реалізація, як саме ти реалізовуєшся, що ти отримуєш, який стан ти маєш. А, коли людина мені каже, я хочу бути багатою, я в неї питаю, для чого, що хочеш, що ти хочеш мати? Людина каже, ну там машини, квартири. Я кажу, а що саме за машина, а що саме за квартира, як вона виглядає, де вона знаходиться? І після цих питань людина просто в ступорі, типу, блін, ну я ще не думала, яку там саме я машину хочу, або як саме вона має виглядати, або те ж саме з будинком, тому що, ну, поки в мене цього немає. От будуть в мене гроші, от тоді я вже подумаю. Але це дуже велике е, заблуждення, е, тому що насправді е, гроші і взагалі бажане, воно йде на запит. Якщо у вас немає запиту, якщо у вас немає чіткого бачення е, того, чого ви хочете, то воно просто не прийде в ваше життя. Може прийти щось подібне, але не те, чого ви хочете. І більше того, ми всі думаємо, що от коли в нас буде так, так і так, от тоді я буду дійсно почувати себе щасливою людиною, тоді все буде класно. І ми всі прагнемо через ось ці матеріальні, нематеріальні речі, ми всі прагнемо е, насправді дійти до певного стану. Е, бажаючи знайти класні відносини, ми насправді прагнемо м, отримати ось цей стан, коли поруч з нами кохана людина, коли нам класно. Бажаючи м, реалізації, ми насправді хочемо стану, коли ми розуміємо, що ми важливі, що ми цінні, що ми щось даємо цьому світу. Бажаючи великих грошей, якихось матеріальних благ, ми насправді хочемо відчувати безпеку, ми насправді хочемо відчувати легкість і свободу в своїх проявленнях. Тобто ми всі насправді прагнемо до певного стану завдяки певним речам. І багато людей думають, що от, я зараз це отримую, і тоді я буду щасливим. Але спочатку вам треба отримати Стан з точки Б, і тільки тоді ви зможете отримати бажані речі, там матеріальні, нематеріальні, до яких ви прагнете. І в цьому також допомагає медитація, особливо моя медитація на програмування майбутнього. Багато хто з вас вже її пробував. Це неймовірна просто медитація, яка дарує вам неймовірно піднесений стан, яка дарує вам ресурс, взагалі розуміння того, як це все виглядає. Ну от, знаєте, це як е, увімкнути фільм про ваше ідеальне майбутнє і, більше того, бути там е, від першого лиця головним актором. Ось ця медитація дає змогу ніби переміститись у майбутнє і відчути все те, що ви будете відчувати від того, що ви маєте те, чого ви дуже сильно хочете. Ця медитація допомагає вам, по-перше, побачити, деталізувати, тому що для того, щоб, знову ж таки, отримати те, чого ви хочете, ви маєте мати, ви маєте мати. <laughs> Ви маєте мати чітке бачення. Ну, ви зрозуміли. І найголовніше, ця медитація дає вам стан. Стан людини, яка вже це все має. І саме з цього стану, забираючи цей стан з цієї медитації, під час цієї медитації, ви з цим станом йдете діяти, йдете думати, йдете створювати. Саме цей стан зможе вас привести у реальному житті до вашої бажаної точки Б. Ось такі п'ять пунктів. Я намагалася максимально стисло, але зрозуміло пояснити вам, які п'ять факторів є супервпливовими на те, що ви маєте у своєму житті, і як взагалі притягувати бажане у своє життя, чому його немає, чому те, чого ви так сильно хочете, не приходить. І я впевнена, що це відео дало вам багато нових усвідомлень, більшого розуміння того, як взагалі все влаштовано в цьому світі, як керувати бажаним, як притягувати бажане. І також, хто нарешті готовий почати медитувати або хоче спробувати мої медитації, я залишаю посилання під цим відео. Також, звичайно, переходьте до мене в інстаграм, там дуже багато корисної та цікавої інформації. Мені буде дуже приємно почути від вас зворотній зв'язок в коментарях. Це дійсно дуже цінно і дуже важливо для мене. Не забувайте про взаємообмін енергією, тому що для того, щоб інформацію, яку ви отримали безкоштовно, вона дійсно на вас якось повпливала, ви маєте щось віддати натомість. І коментар, лайк, фідбек буде прекрасна віддача з вашого боку. Справді, ще хочеться багато-багато говорити, але <laughs> я думаю, що варто вже закінчувати. Я сподіваюся, що я буду набагато частіше виходити до вас, записувати ось такі спонтанні відео, ділитися з вами важливими усвідомленнями, робити вас щасливішими, багатшими, свідомими творцями свого життя. Я з вами прощаюсь і до нових з вами зустрічей!